Зараз між гостями я пройду, чоловіка неодруженого знайду. Йому й колодку причіплю. А як не хоче він колодку носити, нехай відкупиться, чи грошима, або чим уміє. Я пішла під ваші оплески. Іди сюди, іди сюди до мене. Отак, Люба, правильно, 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 молодець. Або відкупиться, або що вмієш, або що знаєш, або грошей там багато маєш. Щось треба робити.
Ой, я відкуплю, чесне слово. А я вам пісню заспіваю про веснянку.
А ми приймаємо?
Про весну красну.
Пісню приймаємо? Приймаємо. Давай, іди сюди.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в горді погуляй. Там табадаба, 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 там. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Да, моя пісня підходить, да? Підходить чи ні? А в мене ще є, я ще
Відкупився? Дівчата, він же не одружений. Що ж ви відкупився? Хватайте, поки біля мене.